Привіт, я Марципанк. Який ваш найбільший страх? Для тринадцятирічної Креденс Вокер це не прокляття, яке вбило її сім'ю, і не монстр, який переслідує її вночі. Це самотність. Але самотність – це не просто емоція, це сила, з якою потрібно рахуватися, яка штовхає нас до вибору, який ми можемо ніколи і не розглянути. Інакше будь-що, щоб придушити відчуття покинутості. Коли всього стає забагато, ми можемо почати шукати когось або щось, щоб заповнити порожнечу. Креденс заповнює прогалину дуже нічого не підозрюючим супутником, але чи можна йому довіряти? І хто взагалі справжній монстр у цій історії? Якщо ви ще не дивилися You Can't Run Forever Darling, ви багато чого пропускаєте, і я сподіваюся, що ви це виправите після перегляду цього відео. Бо другий розділ, наскільки я знаю, вже виходить. Це ідеальне поєднання моторошного та затишного, і якби я могла бути кимось на цій планеті, я б була її творцем, Леслі Пульсіфер, тому що вона абсолютно творча сила. Вона ілюструвала, анімувала та озвучувала багато серіалів. Вона також створила значну частину саундтреку до серіалу разом зі своїм братом. Також Леслі працювала для таких відомих компаній, як Netflix, Disney, DreamWorks, Amazon та ен бі сі. Тож, яке ж це справжнє приємство побачити щось таке темне, таємниче та оригінальне від неї. Але сьогодні ввечері ми говоримо не про Леслі, а про її творіння.
<clears throat> You can't run forever, darling.
Це ваше попередження про спойлери, тож влаштовуйтеся зручніше і поїхали. На задньому дворі є кілька надгробків, але ми поки що не зосереджуємося на мертвих. Натомість ми бачимо, як юна Креденс Вокер біжить з дому посеред ночі, і чуємо оповідача, який дуже важливий для цієї історії.
Hello there. Are you sure you want to do this?
Вона звертається не до нас, глядача, а до Кріденс, і пізніше в історії ми дізнаємося, що Кріденс чує оповідача як голос у своїй голові. Вона розповідає про ексцентричну родину Кріденс, багато з яких зустріли дивну та передчасну смерть. Батьки Кріденс не були винятком, але біля їх тіл була знайдена маленька скринька, в якій була кришталева дверна ручка та записка, в якій було сказано:
You can't run forever, darling.
І хоча Кріденс не вірить у прокляття, як її родина, вона відчуває незрозуміле бажання втекти. Поки Кріденс відпочиває в автобусі, ми бачимо першого монстра – посланця. Він схожий на високого стрункого чоловіка в капелюсі, але посланці також можуть приймати форму загиблих близьких, і після виклику їм потрібно платити сріблом або талісманами. Вони завжди знаходять свої цілі, і ніколи не можна дивитися їм в очі. Посланець ширяє над Кріденс, поки вона спить, але не завдає їй шкоди. Потім він зникає. У наступній сцені з'являється мій найнеулюбленіший монстр серіалу, і ви зараз зрозумієте чому, бо монстра звуть танцівниця, прости господи, Чайковського, яка є моторошною істотою, схожою на коня, і яка, як кажуть, є зібраними душами балерин, які танцювали заборонений балет Чайковського. Кріденс тікає від звіра, і коли він наближається до неї, вона затримує дихання, щоб її не помітили. Він йде, а вона тікає. І посланець також слідує за нею до номера в мотелі триста три. Він стукає у її двері, потім починає відмикати їх з іншого боку, поки Кріденс шукає в її рюкзаку якусь форму оплати. На щастя, її батьки вшили срібну монету в її одяг проти зла, тому вона заплющує очі, пропонує монету і оповідач шепоче.
With a coin, you close the gap.
Ми бачимо, як рука посланця бере монету, і коли Кріденс відкриває очі, вона бачить листа, залишеного та адресованого Медлін, її матері. Оповідач каже їй, що тепер, коли Медлін немає, її проблеми перейшли до Кріденс, тому вона відкриває листа, в якому написано.
Darling, the house is yours now that you are last of the family. Finish what you started. It's signed with the letter E.
Кріденс не знає, хто таке Е, але почерк виглядає знайомим із запискою, знайденою у її батьків. І мені цікаво, чи цю записку також доставив посильний, і, можливо, її батьки не змогли заплатити. У листі є фотографія будинку та адреса, яке за збігом обставин є тим самим містом, де зараз знаходиться Кріденс. Але, як запитав оповідач, чи бувають взагалі збіги, Кріденс була змушена втекти і приїхати до Мідленда, і тепер, здається, вона входить до цього будинку. Будинок, здається, захищеним або, можливо, під чиїмось наглядом. І після того, як Кріденс відчиняє двері, ми отримаємо милу полароїдну фотографію її та її двоюрідного брата Вейда. Її час з Вейдом на сімейній фермі Вокерів – це її найщасливіший спогад, який багато говорить про те, наскільки ізольованим було її життя до цього моменту. Вона плекає Вейда до такої міри, що одягає його худі та зберігає його сі ді-плеєр.
Її музичний смак сформований завдяки йому. Але, повертаючись до будинку, він здебільшого порожній, за винятком довгих зазубрених слідів кігтів на стінах та повідомлень на шпалерах, які попереджають Кріденс не відчиняти двері. Однак оповідач не лише називає попередження відлунням минулого, але й стирає їх зі стін, перш ніж Кріденс може їх побачити, яка натомість випадково бачить іншу записку від Єви, в якій написано «Вибач, люба». Кріденс обернулася, почувши скрип дверей, і знайшла фотографії своїх батьків та інших членів родини. Вона знала родину з боку батька, Уокерів, але ці фотографії були з боку матері, Сталмейджів. Їхній сімейний герб жука, а саме дверного жука, і це генеалогічне дерево досить цікаве, бо на ньому видно гілки дерева Телмейджів, обмотані навколо шиї та рук Медлін, ніби вона в пастці, тоді як гілки дерева Уокерів трохи лежать на плечах Джоні, батька Кріденс. Саме дивлячись на цю фотографію, ми дізналися, що Єва була Елеонорою, бабусею Кріденс. Оповідачка каже Кріденс, що вона знає, що сумує за своєю родиною, але, можливо, цей будинок міг би підказати їй, хто вони були. Вона намагається провести Кріденс до підвалу, але інший голос, здається, перемагає її, ведучи її на горище. На горі знаходиться дитяча спальня Медлін. Є кілька цікавих предметів, таких як плюшева лялька, схожа на демона з рогами та відірваною рукою. Нормальна така дитяча іграшка. Малюнок будинку з написаним над ним словом «світ». Потім деякі малюнки на стінах, що зображують Медлін у дитинстві, яка подружилася з в'язнем у труні. Анкета із запитанням про обов'язки хорошого наглядача, на яку юна Медлін написала «Хороший наглядач повинен залишатися всередині назавжди». Під нею малюнок її біля вікна, і вона плаче. Інша записка показує, що вона сумує за зовнішнім світом і що її мати сказала, що в'язень був брехуном, а не її другом зовсім. Є також малюнок під назвою «Заснування», який здається скупченням дерев з вигравірованими на них різними сімейними гербами. На ліжку лежить ще один лист від Елеонори до Медлін.
Darling Madeline.
Раптом герб під ліжком починає світитися, і Кріденс відчуває неспокій. Вона тягнеться до срібної монети в кишені, призначеної для захисту від зла, але, як ми пам'ятаємо, вона використала її, щоб заплатити посланцю. І оповідач припускає, що Елеонора знала, що вона вже витратила її, натякаючи, що саме вона відправила посланця доставити листа та забрати монету, позбавивши єдиного захисту, який мала Кріденс. Накладається снодійне заклинання, і Кріденс впадає в розпач, зловісний голос, який раніше шепотів.
Потім ми бачимо Елеонор, яка стоїть над молодою Медлін. Спотворений голос Елеонори каже, що вона така рада, що Медлін вдома, але потім Медлін замінює Кріденс, яка каже:
My name is Credence.
Це змушує очі Елеонори світитися червоним. Вона називає Кріденс егоїсткою. Кімната темна, і потім ми чуємо інший жіночий голос, який кличе Кріденс. Я думаю, що це її мати, проте я не впевнена, але наступний голос я вже дуже добре знаю. Кріденс прокидається, і ліжко перетворилося на труну з розплетеними ланцюгами. Голос Елеонори повертається, наказуючи оповідачеві триматися подалі. Кріденс вставляє навушники, заглушає їх обох і тікає. Жахлива версія Елеонори женеться за нею, і коли Креденс перестрибує через сходи, ми бачимо ще одне нагадування не відчиняти двері. Тільки це на вхідних дверях, і мені цікаво, чи було це нагадування Медлін у минулому про те, що вона ніколи не може вийти з дому Талмейджів. Креденс біжить до підвалу і падає зі сходів. Елеонора тепер застрягла по інший бік дверей підвалу. Внизу сходів знаходяться останні двері і ті, що позначені триста три, двері без ручки. Креденс вставляє кришталеву ручку в двері, відмикаючи її і вивільняючи якусь магію, яка змушує гліфи на стінах світитися. Потім оповідачка каже Кріденс, що її родина завжди була брехунами, і залежно від того, як ви вирішите врахувати те, що вона каже далі, можна натякнути, що вони та Талмейджі не були хоробрими мисливцями та благородними вартовими, якими вони себе називають. Насправді їх прокляли не за те, що вони оберігали світ від монстрів, а з іншої причини. Вона каже нам, що в кожній історії є дві сторони, і ми дізнаємося, що оповідач – це не хто інший, як монстр по той бік дверей. Вона каже, що була там на початку, і ми бачимо флешбек, де мисливець зі світячим червоним оком стріляє в неї, коли її несе одна з танцюристок. Існує більше символізму в знищенні інших монстрів, поки не залишається лише оповідач. Очі мисливців тепер ллються потоками крові, які огортають її, утворюючи її труну. Позаду неї на цьому червоному тлі знаходяться фрагменти тексту на кшталт «Кому ви повірите?», вбивці та брехуни, і монетою ви закриваєте прогалину. Все це на додачу до того, що Кріденс раніше шукала срібну монету, щоб відігнати зло, відігнати свою бабусю, по суті, і я не можу не задатися питанням, яка сторона справді зла? Чи можна довіряти оповідачці, чи мала рацію Медлін, довіряючи їй, коли була дитиною?
Чи мала рацію Елеонора, називаючи оповідачку брехухою, чи ці сім'ї похмурніші, ніж здаються? Оповідачка каже, що вона обрала Кріденс сюди і тепер вона повинна вибрати – стати наглядачем, заманивши їх обох у пастку, або звільнити оповідачку. Звільни її, і вона відпустить Кріденс, і в її голові більше не буде голосів. Але, як я вже казала на початку, Кріденс самотня, і тепер вона вірить у прокляття. Поки монстр-версія Елеонори дряпає у двері, наважуючись вдертися, Кріденс укладає угоду.
I know how to open a gap. Stay with me and help me break the curse, and I'll set you free.
You don't know what you're asking.
You'll be free and I won't be alone. We both get what we want. Cut me a deal.
<laughs> All right.
Вони складають клятву на крові, відкриваючи промінь, і з будинку виходить промінь світла, вбиваючи Елеонору. Є ознаки того, що родова лінія Талмейджів або була зіпсована, або припинена. Тепер, коли укладено пакт, і ми бачимо чайну чашку та позначку на тріщині в стіні вздовж символу Талмейджів, і те, що схоже, є членами мисливської організації. Ми також бачимо, що чотири родини загалом є центральними в цій історії. У нас є Талмейджі, мандрівники та ще дві родини. Останні кілька сцен – це крупний план оповідача, а потім Вейт Уокер, який стоїть один у лісі, прислухаючись до чого. Він кличе Кріденс, можливо, почувши її голос в аудіозаписі. І хоча на цьому перший розділ серії завершується, епізоди другого вже виходять, і я знову дуже рекомендую вам переглянути їх та продовжити дізнаватися про дивне скрутне становище, в якому опинилася Кріденс. А також дізнатися про нових персонажів – Левітіка, Готорна і інших. Мені дуже цікаво побачити, куди піде ця історія далі, і, як завжди, я хочу знати, що ви думаєте. Чия сторона зла, чи всі вони просто злі по-різному? Чи буде оповідачка справжнім супутником для Кріденс, чи вона її обдурить все ж таки? Мені подобається думати, що вони створять зв'язок протягом своєї подорожі і, можливо, навіть якимось чином потоваришують з Левітом. Але оскільки Леслі передвіщає темніші речі, які будуть попереду, я не маю на це великої надії. Але найбільше мене вразило те, як ця темна історія зосереджена навколо самотності та втрати. Самотність Кріденс нагадувала самотність у дитинстві її матері. Хоча батьки Кріденс не вирішили залишити її, Елеонора залишила Медлін метафорично, ставлячись до неї радше як до інструменту, ніж як до дитини, ізолюючи її від решти світу.
Кріденс довелося чекати, поки її батьки залишать світ, і тоді вона зможе стати ще більш ізольованою, хоча й для власного ж захисту. І хоча ми ще не знаємо багато про історію Вейда, сімейне фото показує, що його батьки також померли, залишивши його тепер без Кріденс. А ще є Левіт. У першому розділі ми ще мало що знаємо про нього, але не розкриваючи занадто багато інформації з епізодів другого розділу, можливо, є ця втрата батьківської любові, обов'язку та відповідальності перед мисливцями та їхньою справою. І нарешті є оповідач. І Кріденс, і Медлін потоваришували з нею в дитинстві, і вона здається ще однією ймовірною кандидаткою до клубу самотніх сердець. Її товаришів монстрів вбили мисливці, вона була залишена сама та запечатана з дитинства Медлін, можливо, навіть довше, залежно від того, як давно відбувся її спогад про полон. Це лише припущення, але якщо талмахи захопили оповідачку давно та запечатали її своєю кров'ю, можливо, це якимось чином викликає її сили, дозволяючи талмейджам використовувати їх. У цьому випадку талмахи змогли використовувати силу сну. Кожна родина могла тримати монстра в полоні, використовуючи свої сили та називаючи їх благословеннями, але викликання магії з часом призводить до того, що мисливці божеволюють і, можливо, навіть стають схожими на Елеонору. Я досі не впевнена, чи була Елеонора колишньою сторожкою, чи її все ж таки зіпсувала магія, але в будь-якому разі щось її змінило, і мені цікаво, як це сталося і чому. Щиро дякую за перегляд. Нагадую, що у мене є монобанка та Donatello, тож якщо вам близьке те, що я роблю, ви завжди можете мене підтримати. Якщо вам сподобалося це відео, то підпишіться, поставте вподобайку та напишіть коментар. Дякую, бувайте!